Завдання із підсумкового тренажера з математики за авторством Василя Козири. Знайдіть найбільше ціле значення параметра а, за якого рівняння не має дійсних коренів. Замінимо п'ять в степені х через t, де t більше нуля, і отримаємо квадратне рівняння. Дискримінант. Підносимо до квадрату а в квадраті мінус вісім а плюс шістнадцять, і далі плюс вісім а в квадраті мінус сорок а плюс сорок вісім. Це, як ми бачимо, дев'ять а в квадраті мінус сорок вісім а плюс шістдесят чотири. Дискримінант гарний, тому що це формула, це три а мінус вісім до квадрату. Тому продовжуємо знаходити t. А мінус чотири плюс-мінус корінь із дискримінанта ділимо на два. Перший корінь. А мінус чотири додаємо три а мінус вісім. чотири а мінус дванадцять поділити на два, почленно поділимо на два, це два а мінус шість. Другий корінь. А мінус чотири, мінус перед дужками міняємо знаки. І будемо мати мінус два а плюс чотири ділимо на два, це мінус а плюс два. От такі у нас значення t. Але для того, щоб вони нам підійшли, вони мають задовольнити ось цю умову. Але у нас стоїть завдання, що рівняння не має дійсних коренів. Отже, жодне з цих значень t нам не підходить. А коли не підходить? Ну, коли менше рівне нуля. Тому ми записуємо два а мінус шість менше рівне нуля і мінус а плюс два менше рівне нуля. Система. два а менше рівне шести, мінус а менше рівне мінус двох. Тому а менше рівне трьох, а тут а більше рівне двох.
Отже, а належить проміжку від двох до трьох, для того, щоб наше рівняння не мало дійсних коренів. Найбільше ціле значення параметра а дорівнює трьом. Знайдіть значення параметра а, при яких рівняння має єдиний корінь. Робимо заміну два в степені х ми позначимо через t, t має бути більшим за нуль, і будемо мати квадратне рівняння, яке далі будемо розв'язувати, як звичайно, через дискримінант. Дискримінант а плюс три до квадрату мінус чотири на чотири а мінус чотири. А в квадраті плюс шість а плюс дев'ять, далі мінус шістнадцять а і плюс шістнадцять. Отже, ми маємо далі а в квадраті мінус десять а плюс двадцять п'ять. Досить гарний дискримінант. Ми бачимо, що він завжди невід'ємний, тому знаходимо далі значення t. Це буде а плюс три плюс-мінус корінь із дискримінанта і ділимо на два. Перший корінь t. А плюс три додати а мінус п'ять ділимо на два. Це два а мінус два ділимо на два по члену, отримуємо а мінус один. І другий корінь беремо зі знаком мінус, міняємо знаки. І будемо мати вісім ділимо на два, чотири. Другий корінь нам підходить завжди для t більше нуля. А отже, ми можемо говорити, що рівняння буде мати єдиний корінь, наприклад, в тому випадку, коли значення t співпадають. Тобто, фактично, дискримінант буде дорівнювати нулю, а це буде, коли а дорівнює п'яти. Або ще тоді, коли значення t не задовільняє нашу умову. У нас умова була t більше нуля, а відповідно а мінус один менше рівне нуля, тобто а менше рівне одиниці. Тоді у нас те один буде таким, що ми відкинемо його як такий, що не задовільняє умову t більше нуля. Отже, наше рівняння буде мати єдиний корінь, якщо а менше рівне одиниці і а дорівнює п'яти. Якщо говорити про найбільше значення параметра а, то це п'ять.